Сьогодні, щоб розповісти про свою роботу, я буду працювати з нашим манекеном. Грим триває від 45 хвилин до години. Це якщо у нас звичайний грим, якщо ми не маємо ніяких дуже специфічних пошкоджень. Це грим плюс зачіска. Якщо ж ми маємо більш складний випадок, де потрібна реставрація, реконструкція якихось частин тіла чи частин обличчя, бо я працюю з шиєю, зоною декольте і руками, то тоді цей період розтягується в часі. Найдовше я працювала 2,5 години, це була реставрація військового. Найперше, коли ми приступаємо до постмортем гриму, ми оцінюємо стан шкіри, тому що найважливіше і найперше нам потрібно зробити живий колір шкіри, можливо, десь навіть з прожилками кровоносних судин. Зазвичай рідні просять максимально натуральний вигляд, щоб людина була така, як при житті. Але ви знаєте, в цій роботі, як при житті, в кожного дуже відрізняється. Тому що буває при житті це дуже натурально і легенький, наприклад, нюдовий макіяж, а буває дуже натурально це активно нафарбовані очі, губи, тобто людина так себе бачить, вона така ходила. І, відповідно, рідні теж хочуть бачити те саме, коли будуть прощатися з цією людиною. Це дуже специфічна, дуже тонка галузь. Я більше 10 років гример, гример театру, кіно. Крім того всього, ще і працюю з косметологією. І завжди хотілося робити людей максимально натуральними, максимально красивими, з красивим кольором шкіри і так далі. І на зйомках фільмів, коли ми знімали сцени, де були неживі люди, у мене ці сцени виходили дуже реалістично. І це було питання гриму, яке я почала дуже глибоко досліджувати. Питання постмортем гриму для мене стояло практично з початку моєї кар'єри, тому що тільки я стала майстром макіяжу, почалися запити, а чи ти робиш таке? Тобто, насправді вже 15 років тому, <laughs> я вже більше 15 років як майстер, був запит, була потреба в таких варіантах макіяжу. Звичайно, це постійно потрібно навчання, постійно потрібні підвищення кваліфікації. Одне з них я буквально недавно проходила в Брюсселі. Зараз я заливаю специфічний тон в аерограф.
Це тон, в основі якого власний пігмент, фіксатор для макіяжу і секретні інгредієнти, які дозволяють триматися макіяжу на обличчі». Навіть в умовах моргу, коли ми маємо вологість, сильну вологість, чи, наприклад, коли тіло перевозять і дуже жарко, цей тон не потече». В традиційному макіяжі використовується своя специфічна косметика, в постмортем макіяжі інша косметика. Та, що для постмортем макіяжу, вона, по-перше, зберігається специфічно, вона підлягає специфічній обробці, вона ніколи не може використовуватися для макіяжу живих людей». Матеріали, якими я користуюся, не є звичною косметикою. Це специфічна косметика, яка розроблена таким чином, щоб вона добре трималася на неживій шкірі. Вона не тече, вона не розпливається, вона добре щіпляється з поверхнею шкіри. І тут мені допомагають, дуже допомагають мої знання з біології. Я біолог за першою освітою, з дуже хорошим хімічним ухилом, тому, читаючи компонентний склад, я можу підібрати ті продукти, які я буду використовувати далі в роботі. Так само я і в макіяжі поки що в нас в області єдиний візажист, який користується аерографом, і ці знання я перенесла в грим і в постмортем макіяж». У мене є свій специфічний ритуал, коли я заходжу в роботу. Це, по-перше, робота з людиною. Я завжди вітаюся, я завжди запитую, чи можна. Я завжди молюся під час роботи. Це робота як ритуал, особливий ритуал прощання з людиною. Абсолютно всі роботи, які я роблю, особливі для мене, тому що кожна відрізняється. У мене немає одинакових робіт. Є роботи, які складні для мене, як для майстра, як, наприклад, реставрація після вибухів, коли ми маємо військовослужбовця і потрібно реставрувати тканини. Але так само у мене є прекрасні роботи, коли ми працюємо з повним образом, коли помирає молода жінка, коли я роблю їй і зачіску, і мейкап, коли ми працюємо з нігтями. Є сумні, дуже сумні історії, коли ми маємо насильницькі смерті і потрібно так само реставрувати кусочки шкіри. У мене були реставрації прям брів, тому що їх не було. Це було дуже-дуже сумно, але в результаті ми маємо реально хорошу роботу, коли рідні бачать людину такою, до якої вони звикли, І мають гідно попрощатися. Не страшно взагалі, і як би це банально не звучало, для мене ця професія – це є точка зборки тих всіх знань, які я отримала за ці всі роки. Це і перукарське мистецтво, я цьому навчалася, і манікюр, і макіяж, і навіть та ж косметологія. Це все зійшлося зараз в один класний пазл. І коли я бачу результати своєї роботи, я розумію, що я рухаюся в правильному напрямку, моя робота цінна, моя робота потрібна».
У 24-му році його призвали, і він пішов. Правда, він дуже швидко продвигався по службі. Він в армії служив досить добре, він у мене такий шустрий був. І потім так швидко в нього все проходило, він старший сержант, потім командир міномету. Він в мене такий молодець. Мені здавалося іноді, що він, коли повернеться додому, він прямо офіцером буде. Він почав з Суми, Донецьк, Запоріжжя і Херсон. І дуже багато його друзів загинуло, дуже. Побратимів, ви знаєте, що з їхньої бригади практично майже нікого не залишилося. Я завжди допомагала їм. У мене були закрутки, в мене куча всього. Я випікала, пекла, завжди допомагала. Роман приїжджав машиною, закладалася вся машина, їхала на схід. Бо ви зрозуміли, цього літа я стільки заготовок приготувала для них на схід, що коли його не стало, у мене просто розгубленість така сильна, а що з цим всім робити? Я наготовила на них всіх, а їх практично нікого не лишилося. Бо він казав, я тебе захищаю. Якщо я не буду там, вони будуть тут. Він просто не вийшов на зв'язок, він завжди виходив на зв'язок. Завжди. Навіть як не було мережі, він включав на секунду телефон і сказав, зайчику, я живий, я перезвоню при можливості. Все. Це було завжди, там раз в сутку він мусив десь звідкись дати про себе чути. Просто він той день я писала, я дзвонила, безрезультатно. Після обіду я зрозуміла, що щось не так. Тіло віддали в пакеті, відкрили. Обличчя я впізнала, хоча все було чорне з сажею. Чесно, прочитавши висновок, як він загинув, я не змогла далі відкрити пакет. І навіть після того, як фахівці, як вам сказати, привели тіло так, щоб люди могли впізнати, бо я впізнала і так, Привели до такої степені, що навіть би ніхто не догадався, скільки днів тіло лежало, де лежало, в якому стані зберігалося. Привели все в людський вигляд. Ми змогли похоронити його так, як потрібно. От він був у мене такий, і так ми його похоронили. От такий, як він був живий. От зробили все так, щоб ніхто нічого не бачив і не знав. Труна була відкрита, так, ми мали можливість, ми взяли саркофаг, от Діма порадився, дівчата, от ми були тут, порадилися, що краще було. Труна була відкрита, так, ніхто не догадався, нічого не бачив. Як мені Діма пообіцяв, ви його будете запам'ятаєте таким, як він був при житті для батьків. Роман був всім, він один залишився в них. В них дочка померла від онкології. Тому для батьків це дуже було важливо, і вони бачили, і вони впізнали свого сина.
Є доля випадку, випадковості, і є власний пережитий досвід, коли смерть прийшла в наш дім, в нашу родину, і коли ти зрозумів, що тобі нема куди звертатися, немає куди йти, немає... Ти не знаєш. І оце незнання породжує страх. Перейшовши це, переживши, далі ти зрозумів, що ти можеш, ти вмієш, в тебе вийшло, вдалося раз, другий, третій, і воно якось так пішло. Тобто виникло бажання нести цей досвід, ділитися з ним і працювати в цьому напрямку. В даній сфері, в даній ніші я вже 5 років. Не страшно, точно, що не страшно, бо є в житті речі страшніші. Навіть, не знаю, народна мудрість неодноразово чую, стикаюся, і щось люди кажуть, що боятися потрібно живих, а не мертвих. Це новий напрямок, це тільки початки і є одиночні випадки, коли дійсно відбувається співпраця, тому що пропонуємо більшості своїх клієнтів, майже всім, важко донести людям, що це, про що воно. Важко людям сприймати, розуміти. І, власне, це тільки початки. Так що ми сьогодні на етапі творення. Була думка самому навчитися це робити так, як доводилось самому в практиці і одягати тіла, і брити чоловіків. І мені це легко дається, тобто немає якогось дискомфорту, немає страху. Потім зрозумів, що як керівник мені важко буде поєднати ці процеси, все встигати. І плюс відчув, десь так зрозумів, що необхідне трошки творча уява, бачення, знання косметології і, напевно, я би з цим не впорався. Рекомендуємо, особливо в ті випадки, коли Труна однозначно буде закритою, а є шанс врятувати ситуацію і дати можливість рідним попрощатися з тілом, провести церемонію прощання відкритою домовиною, власне, тоді ми і пропонуємо, що є така можливість, що це реально». Ми маємо людину, яка спокійно лежить в домовині, наче жива, наче спить. Ми намагаємося всіма силами і зусиллями допомогти рідним зустріти, сприйняти і пережити смерть, залишаючись нейтральними при тому до релігії, до віросповідань. Смерть – це є частина життя, це явище, це подія, яка стається, хочемо того чи ні, яка приходить і, як показує практика, завжди невчасно. Ми не можемо це ні змінити, ні відмінити. Ми можемо допомогти рідним сприйняти.
Дуже важливо для мене реакція близьких тоді, коли вони бачать мою роботу. Надзвичайно, мабуть, важливо. Це такий самий-самий хвилюючий для мене момент, тому що зробити людину такою, якою її привикли бачити близькі, але ти її ніколи не бачила, це складно. І коли у мене попадання просто 100 зі 100, я відчуваю, що дуже-дуже потрібну роботу роблю».